Засади формування основного фінансового документу України двадцять двадцять шість. Така тема відкритого діалогу за участі представників місцевого самоврядування, народних депутатів та експертів у сфері розвитку громад. Такий діалог надзвичайно актуальний, оскільки під час формування нового держбюджету необхідно брати до уваги інтереси територіальних громад, адже вони під час воєнного стану мають чимало викликів.
Мова йде за силове П Д Ф О, повернення їх в місцевий бюджет для того, щоб громади мали можливість вирішувати проблеми. Основний посил державного бюджету: ми вбачаємо, що чим сильніші громади, тим більше проблем вони вирішують на місцях, тим менше проблем піднімається на обласний і загальнодержавний рівень.
Деякого оптимізму громадам додає те, що в місцевих бюджетах буде збережено шістдесят чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб П Д Ф О. Загалом на місцях є потреба у стабільному фінансуванні. Позаяк громади нині щільно опікуються обороноздатністю держави, максимально витрачають фінансові ресурси для реалізації програм соціальної підтримки ветеранів війни.
Щороку ми збираємося для того, щоб відстояти інтереси місцевого самоврядування, місцевих органів влади. Особливо це відчутно в умовах війни, коли потрібно забезпечувати підтримку Збройних сил, реабілітацію військових, коли потрібно підтримувати родини загиблих, пропавших безвісті і інші важливі проекти.
Упродовж нинішнього року тергромада Івано-Франківська уже спрямувала близько дев'ятсот мільйонів гривень на підтримку Сил оборони України. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на вежі.